Мама зранку завітала до бабусі в гості. В тата справ своїх чимало. Рудик його просить: можна я сходжу швиденько, татку, до крамниці? Подивлюсь там щось смачненьке й повернусь до лісу. Тато сина відпустив. Був кмітливий Рудик. У крамниці він робив іноді покупки. Нещодавно на свята якось так співпало, що чимало грошенят сину дарували. Вирішив узяти їх він до магазину, про всяк випадок, а раптом щось стрибне в корзину. Так приваблює реклама, про смачне де йдеться. Хоч говорить часто мама, що то лиш здається. Ось малий зайшов в крамницю, а смачне з реклами близько так, на всіх полицях, так до себе й тягне. Все яскраве, кольорове, слину викликає. І у кошик, мов в гіпнозі, Рудик вже складає чіпси і солодку вату, шоколад, цукерки, різних тістечок багато, кремові панкейки та солодку газировку тягне він з полиці. Ох, на силу йде, додав ще біля каси піцу. Як поклав усі товари з кошика на стрічку, ледве вистачило грошей. Всю сплатив готівку. Та смаколиків пакунки збили з пантелику, бо ніколи їх не бачив він одразу стільки. Ледве він прийшов додому, став все куштувати. Геть забув він поділитись з мамою чи татом. Все хапав, тягнув до рота, жадібність накрила. Зупинився лиш, як нудота, слабкість спричинила. Мама стала на порозі, сина не впізнати. Весь блідий і ледве в змозі з ліжка він піднятись. Знавши, що тут відбулося, мама не сварила. Лікувальний порошок в склянці розчинила. Швидко випити дала синові пігулку, бо животик заболів, ледь не плаче Рудик.
Ох, і вечір у них був, більченя страждало. Навіть і не пам'ятав, щоб таке бувало. На смаколики йому бридко і дивитись. Стільки з'їв їх, що без сил лежав блідолиций. Та коли минуло все, в них розмова сталась із батьками, бо вони на усьому знались. Рудик чесно розповів, що йому геть гірко через те, що гроші всі витратив так швидко. Адже стільки планів мав, стільки мрій чудових, а на ділі вийшло так, що збирати знову. І хоча б купив хоч щось, те, щоб користь мало, навпаки ж, хвороба ще й через це спіткала.
Два питання є до вас. Я б хотів збагнути, як же харчуватись так, щоб здоровим бути. Друге. Чому все смачне не корисне зовсім? Поясніть це все мені. Дуже вас я прошу.
Синку, бачиш, страви всі свою користь мають. М'ясо, риба та яйце нам допомагають мати сили, щоб рости. Овочі і каші нам енергію дають бігати й стрибати. Молоко та сир міцні роблять наші зубки. І кістки міцніють теж, як сметану любим. А малі помічники звуться вітаміни. Фрукти й овочі дають їх. Це дуже цінно. Ще горішки їсти слід, ягоди корисні. Що стосується смаків, і гірке, і кисле. Все свій має час і сенс. Справа тільки в мірі. Куштувати треба все, тільки не надмірно. Ось, до прикладу, візьмемо овочі та фрукти. Це, без сумніву, смачні, корисні продукти. Але яблук з'їж відро, уяви це, Рудик. Ти вже знаєш, зайве все лиш шкідливим буде. Про смаколики таке, хочеться їх з'їсти. Хоч здебільшого вони і не є корисні, бо яскравий мають смак, просяться до рота. Але можна їсти їх не щодня і трохи.
Це як гойдалка твоя. Трохи то приємно, а кататись цілий день стане зле, напевно.
Тож продукти цінні всі, слід їх споживати, але міру усьому треба, синку, знати.
Рудик вислухав батьків пильно і уважно, бо відносився до них він завжди поважно. Все осмислив, зрозумів і нарешті мовив.
Бути я завжди б хотів сильним і здоровим. Харчування маєм ми організувати, речовини, щоб усі необхідні мати. А смаколики тоді радитися будем, які саме і коли купувати будем. Бо відмовитись від них я не хочу зовсім. Знати міру згоден я, радість це приносить.